Ти вже почав?
А чо ти першого?
Серйозно?
А я?
Зараз.
Чуєш, повись мене <laughs> по блату.
Мене теж <laughs> повисить.
Анатолій, розкажіть, що нам робити?
Він спецагент, глянь на нього, де спецагент. Казали СБУ, але ми попали в ФБІ. Ну нічого.
Ну, то ти вообще топовий.
Обов'язково вводьте мій промокод. Дивіться, ось він. <laughs> Обов'язково вводьте його та отримуйте бабки. Дивіться, використати промокод, ввести промокод. Ось він, вводите його та отримуєте суму 200 тисяч гривень. І у вас будуть перші кошти на те, щоб хоча б щось купити для початку на цьому проєкті. Так що, якось так.
Так, для того, щоб отримати бабки, вводити слеш промо.
О, надав вам пакет ліцензії сюди. Чувак, мені він видав, коротше, я вже все, в мене є воєнний квиток.
А мені?
Тобі зараз дадуть, подожди.
Чи назис?
О, дев'ятий ранг.
Ух ти.
Дев'ятий ранг, сюди.
А ну.
Тепер хай з тобою розбираються.
Чи назис?
Дивимося зараз, як зараз буде продвіження по
О, все, тепер ви бомж, хотів сказати.
<laughs> Да, тепер бомж. Ого, диви, ти саме з тобою робить, ти шо?
Тепер ви бомж.
А ну стоп, а ну, мем, а ну.
Тепер ви бомж. Я ЗСУ тепер. Чи назис?
Подивитися команди. Йо-моє.
А 9 ранку, 10 не дадуть, я так поняв, 10 він.
Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі, також ставте вподобаєчки, я вас дуже вірю, а також підписуємося на мій канал. Я вас дуже вірю. Давайте, прожмемо вподобайки.
Анатолій, як він правильно?
Я ще.
Скажи.
Ай, мене заскріншот.
Він має 200 IQ, ти поняв, це чиназис такий, що то капець. Фоточку. А ти куди офнувся? А ні, не офнувся, чиназис.
Він тут, він тут.
Фоточку.
Це
А зараз анім 5, анім 5, анім 5 зроби.
Анатолій Яшин, ми йому привіт передаємо. <laughs> Передай йому привіт, то ти що то взагалі не передав.
Привіт, привіт передаємо, да, конечно. Удачі, хлопи.
Так, а тепер спаун.
Джин, мене вже.
Прямі зараз. Так, Кармерс десь сюди. То зараз мер зберу.
Нічого страшного не буде, не переживай. А тебе він теж заспавнив, да?
Та ні, Да, а мене бенза нема, ти можеш мене, коротше, підвести?
Да, я їду до тебе, чекай мене.
Грін Хілс. Ух ти!
Куди мені їхати за тобою?
Тут двінашка стоїть. Ех, вона зачинена.
А хто є? А ну зараз рація.
Ку.
Опа!
Опа.
Полковники!
Ого!
<laughs> Чи надо?
Це дев'ятка?
Я теж, да. Я думав, він мене генералом зробить.
Ні, чувак, такого не буде. Так, ну давай.
А знаєш, і за те, щоб ми не змогли вроді би прийняти людей.
Та ми і так можемо прийняти, якщо ти не знав.
А, да, це ж дев'ятки, але ні, не твори, я тебе прошу, а то потім капець буде.
Я не буду таким займатися, ти що гониш?
Це сервер.
Я вдів маску, щоб мене ніхто не побачив, коротше, все, я вдіваю маску. Хоп!
А ні, а я наоборот відкрита людина.
Я вдів маску, то що. Я, коротше, на Green Hills, якщо що. Так.
Їхав я по трасі на Мерседесі.
Тільки не знаю, з якої ти сторони приїдеш, так. Не чкуємося, все, нас тут ніхто не побачить, все. Навіть Міранда нас не знайде тут, все. От дивіться, от хто може знайти? Ніхто.
Ура, добрий день.
Та хай їдуть вон, та хай їдуть, давай до мене їдь ти. Мене вже тут чекатимуть зараз, давай газуй до мене. Так.
Тут ще і ЗСУ, пацан, ми популярними будемо.
Чувак, де ти зараз є? Називай точно, де ти є. Я біля в'їзду в Green Hills.
Я вже туди газую. Готовність 20 секунд, навіть менше.
А ну, знайдеш мене чи ні? Мені цікаво. А як
Ой, а ти в масці, напевно, да?
ти газуєш на всі бабки чи ні?
Ні, я хочу машину зберегти, бо в нас машина якраз підходить для полковників. Ти бачив мою машину?
Бачив. Я тебе вже бачу, чувак, тільки ти кудись поїхав не туди, ну ладно.
Спускайся, то зараз без тебе будемо знімати, чи назис.
О, вгадай, де я є.
Десь на даху, не знаю, кудись заліз, в кущ, не знаю куди.
Так найди тоді, якщо ти назвав.
Чувак, ти чи давай, сідай на переднє, тільки не сідай на це місце, де не можна сідати, ну ти поняв.
<laughs> Давай, давай. Да, я зрозумів.
О, супер. Два полковника, ви що? Давайте скрін, це треба просто скрін.
В кущах?
В кустах полковники. А ну щас, а ну чи будуть питати в нас документи? А ну, а ну, а ну, а ну.
<laughs>
А ну, не підписники.
Ух, це вже добре. Доброго дня.
Доброго.
Доброго. Щас палюсь. Оскар наче не зрозумів, що це я. Фух. А я не зрозумів. Не зрозумів. Добре. Он там якийсь чувак їде. Документи можна ваші? Так. Полковник СБУ.
Що ти чиназис?
<laughs>
Це щось залякається. Ти що, ти що, ти що, ти що?
Вони взагалі цього не очікували, типу. Я вам показав паспорт.
То як він сказав? Толкнув, блін, нашу машину.
Ви в розшуку!
Що за нечин?
Ви в розшуку! Быстрее сідай, Вася, їдем! Быстрее, я в розшуку! Ні, я забув, що я в розшуку!
Чиназис, погнали.
Їдь, їдь, їдь!
Ладно, через пост заїдемо, просто не будемо зупинятися. Ми полковники, нам можна.
Так. <laughs> Я жартую. Так, їдемо, проїжджаємо. <laughs> Там один точно з Печерської.
Там один точно печеський. Опа! Хто там у нас?
Там може хтось є. От блін.
А ні, це підвал СУ, так. Ой, якого ЗСУ, ну це поняв, МВС.
А, зрозумів.
Так, паркуємо нашу машину і йдемо на наше робоче місце.
МВС, так. Так, ну що ти побіг, як якась, я не знаю, чувак. Іди як ділова людина, а то що ти.
А, точно, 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 отак, отак, чи нас, так.
Так.
Так, проводиться набір фракцію СБУ.
Чому я сюди пішов? Тому що мені ліньки йти туди. Так.
<laughs>
Я реально дуже крута людина, поважна. Взагалі. Дивіться, коротше, якщо що, зараз фракція ця недоступна, вона поки в стадії розробки. Так що вона буде доступна в наступних оновленнях, так що чекайте.
Опа.
Так, все, я знову тут, я вибачаюсь, мене трішки вилетіло.
Візьми дубінку, візьми дубінку.
Я йду, почекай, зачекай.
Отут, о, отут. Ти куди ти пішов?
Я хочу подивитися, яка в нас галактика.
Отут чи назас?
Вау, ти що, MacBook.
Ах, ти що, ну щас глянемо, щас глянемо, <laughs> йо-моє.
MacBook. MacBook.
Галактичне СБУ, ти поняв, ми вже навіть в космосі.
Так.
Ти взяв дубінку чи ти не взяв?
Так, ви хочете? Ні, не хочу звільнитися. Так, сейчас возьму.
Так, давай йдемо подивимося, що там у нас за машини є цікаві.
Чувак, отойди, я уже начинаю брызгать. <laughs>
От ти чиназис. А ну щас глянемо, що тут у нас є.
Я з тобою, стій.
Опа, Тойота! А у нас тільки Тойота Land Cruiser в СБУ, дивися.
Ну, круто.
СБУ як відкриють, то напевно тільки після обнови і може щось сюди додадуть, так що. Давай, я би на своєму Мерсі поїхав, ладно, на крузаку погнали.
Тільки це, давай от, реально по РП їхати, ні в кого не врізатися, поняв, типу? По крутому все.
Да, ми чиназиси тепер, ти що?
Я якщо що за тобою їду, у мене маска вроді би вдіта. Чи нема?
Злетіла, вже злетіла, але дивися класно.
Опа, Станіслав.
Ви чорні ніки. Ти поняв?
Направо нам, <laughs> якщо що. Так,
Мене розумієш, там ще зверху дві кнопки стріляти з машини, розумієш?
Точно, я вже стріляв. Ох ти, Радік.
Ти, ну...
Вибачаюсь, ваші документи, панове. <laughs> Я таки з дубінкою стою. Ну що, Вася, виходи. Диди, тікає.
З вами...
Доганяй, доганяй його, доганяй, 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 доганяй.
Доганяй, доганяй, доганяй,
Поїхали за ним, за ним, за ним, за ним, за ним.
Що, федеральний розшук оголошую його.
А можна?
Ну да, напевно. Ну, але тільки йому максимум одну зірочку можна дати.
Так ми ж.
Через те, що ну, він якби майже нічого такого не зробив.
Чувак, а ти цей, точно нічого за це не буде потім? Бо ми, типа, якби, може, безпреділ трошки.
Ну, нічого страшного, зато ми людям відос нормальний знімемо.
Ладно, окей. Не надо?
МВС! Мов! Коля Наумов, це ж Коля Наумов, йо-моє.
Я не знаю. Я його не знаю, чувак.
Як ти не знаєш, це чиназис такий ще.
<gasps> Вау! Вау, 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 вау.
А що перше лице круте?
Вау, вау, вау. Та це капець.
Опа-на, ми що, ти що, ми СБУшники.
Та ти що? <laughs>
Все. О, це йдемо права качати канали. Го МВС у нас собі скоро.
Костя вообще в шоці, напевно.
А ти його знаєш теж, да?
А он той самий Саша, який бандит, його треба затримати.
Він з серверу вийшов. Фу, МГ!
МГ, МГ, ё-моё, ти що?
МГ.
Ладно. Блін, а знаєш, на що Костя зараз цей скрін робить? Типа, щоб адмінам відіслати, що ми типа все розламали і на СБУ стали, бо він знає, що це СБУ нема. Опа, Коля на.
Наверно, зараз на заявки. Наверно, чувак, заявки зараз на нас будуть на форумі, поняв? Як ви ставили СБУ? Тихо, не кажи йому секрет.
Ну, напевно.
А Захар мене знає він?
Захар потиснув. А мені не потиснеш, бажаю здоров'я.
Все вже на фрапсі. Все вже на фрапсі. Він мені написав: все вже на фрапсі. Він типа крутий.
Опа, Ірина Мельник.
О, Лорик, диви, Ірину, давай Ірину присанем. Я тобі кажу, буде імба.
Погнали, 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 давай, давай, давай.
Давай. Погнав, погнав, що, серйозно, підемо? <laughs> Серйозно?
Да, давай, погнали.
Ладно, погнали, все. Все, летимо тоді.
Давай,
Давай, летимо, погнали, на всі бабки, як то кажуть.
Який адміністратор вас поставив? Ото Ірина зараз. А Ірина не знаєш, в якій фракції, щоб її легше шукати?
Саутівська братва.
Опа! По чому костюмчик взяв?
Ярик Воділа, кого ти преш?
Да достав.
Назад нам треба взагалі-то. За мною їдь. За мною, я знаю, коли треба. За мною, газуй на всі бабки.
Подивися, в тому в. А тут поліцейських, кстати, нема, чи назис.
100, 176, ну десь так, як я й думав. Фу, на РП їзда, чувак. Фу. О, Ларик воділа. Ларик тут! Тікай! Ларик відос попав. Тихо, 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 тихо. Так, все.
Давай ганяй. Юрій Вікторович, не можна, не можна таким бути.
Ларик на посту стоїть. По РП їдемо, Василій. Куди ти попер? Не порушуй.
Ну ладно, ладно, ладно.
Хоча б на відос, чувак, газуй по РП. Я розумію, там робота без РП, але для відосу, чувак, хоча б по РП треба їхати, ти що?
Та я завжди по. Ну давай, давай, погнали, Фіназис.
Налякаємо?
Що є на фрапсі, ти що?
Ви підозрюєтеся в скоєнні злочину, так скажемо, давай.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Ви що, залетіли і сказали, що ви СБУ, у мене состав перепуганий.
<laughs>
<laughs> Коля написав.
Хорош. Ну мене хоча б там ніхто не знає, так що все добре.
Іринка, ти де в нас є? Ти в нас злочин скоюєш.
Давай і тут десь будемо шукати, бо на територію заходить чувак не можна.
Да, тим більше ми СБУ.
Станіслав Баглай.
Ні, О, Віктор Вікторович теж в нас був.
Хто вас поставив СБУ? Костя каже, хто вас поставив СБУ? Я буду мовчати. Ви СБУ?
Я теж.
Я маю, ні, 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 не Опа, Станіслав. Опа. Чувак, ми ходимо?
А ми, кстати, можемо когось заарештувати чи ні?
Здоров'я бажаю.
Давай перевіримо, зараз камера Міранда в гру зайде.
Навіщо?
Ларік повідомлює, що це.
Ну да, підозрюваний є. Вітаю. А це як? Ось так.
Ось так.
Життя таке. Життя таке.
Йдемо камеру Міранду запакуємо. В ТЛД, ні, 9.
Ти лідер? За мною.
Полковник, кажи,
Ось о. Ось. Я з ним.
я СБУ, да.
Я з ним. Ми СБУ.
Я. <laughs>
<laughs> Ладно, знімайте. Ну ти все спалив контору.
Типа, він хоче нам подарувати. Вроді тут на нашого того, так.
О, камера.
Наш клієнт.
Опа, диви, якийсь лівий тип по тебе коса. Ну зараз я з ним розберуся.
Давай, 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 угрожаємо, угрожаємо.
На його, на, давай.
Давай, цілься в нього, чи назад, цілься.
Постріл! Роби постріл. Хабела йому.
Ні, ти що, ні. В машину, пиши йому в машину.
Як ти граєш з одного із...
Все.
А хто грає з другого телефона?
Вообще нам надо Ірину знайти по-хорошому, бо вона такий злочинець. А ну, куди поїхав, куди поїхав, сюди, давай стояти.
Ано, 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 ано. Давай до ЗСУ тепер заїдемо, вони взагалі будуть в шоці. Ну тут якраз поруч.
А ну зараз дай камеру Міранду на секунду, щоб нас точно пропустили. Так, зараз, висаджуємо. Бажаю здоров'я.
Ціль візиту. Що казати? <laughs>
Полковник СБУ Олег Бізнесмен.
Полковник.
Ми до вас на тренування. Коли буде набір, мені пише Деніс, капець, ніколи.
Що каже?
Коли буде набір в СБУ?
<laughs> А він ось до нас приїхав, коротше.
В розшуку.
Слухаю вас.
В розшуку, ой-ой, у вас є тренування? А чого ж ти Назар теж в розшуку, прикол?
У вас буде тренування. Відчиняй! Те! Ми на нього прийдемо, якщо ви не проти.
Це для відос. Чи нас?
Та ну ти. Та не пали контору, всі знатимуть, що це відос тепер.
А чия то сім'я нарушає?
Ух ти, да, порушника, блін, надо з ними розібратися точно. О, я випадково вистрільнув, сорян!
Все, все, чиназис, все, ми всередині, ми в доміку, поняв?
У! Диви, реально по РП заїхав, і типа все норм.
Да, в нас буде тренування, так що паркуйся тут і будемо чекати на СБ. Надіюсь, нам адміністратори нічого за то не зроблять.
Якщо що, це твоя ідея була. <laughs> Я не нічого не кажу.
Ну, нормально, ну, але ми нічого не порушаємо, не порушаємо. Ми чинази, це чинази, так що все сюди.
Ми нічого такого не зробили, точно, це точно.
Зараз, може, зробимо Тренування МВС
Ня-ня-ня.
ЗСУ СБУ.
Хм. <laughs>
Що ти яриш?
Що ти виси, скажи? Класні ви пацики. Та ви дядьки. Ми дев'ятки.
А ми хто такі?
Опять Доценко нарушає. Ну, родина Доценко, як вам так не стидно, як вам не соромно, ё-моё. Я за вас надіявся.
Хай Коля Наумов, полковник.
Щас чувак людей собере. Щас чувак людей собере.